У садку ми граємось, весело живем, про безпеку знаємо, ми не підведем.
Привіт, друзі! Ваф! Пам'ятаєте, хто я? Пес Патрон. Мене з дитинства навчали розрізняти запахи пороху. Ваф! А сьогодні я розкажу вам про вибухонебезпечні предмети. Не можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються в землі, траві, кущах. Вони можуть бути зовсім невеликого розміру, як от долоня, наприклад, або як м'яч. Мають різну форму. Подивіться, на що схожі міни. Так, на м'яч їжак. А ця на що схожа? Так, на консервну банку. А ця міна що вам нагадує? Так, діти, колесо. А це теж небезпечна міна. На що ж вона схожа? На метелика. Її так діти і називають. Міна метелик. А це граната. Що вона вам нагадує? Так, ананас. А тепер перевіримо, чи впізнаєте ви вибухонебезпечні предмети. Ваф! Якщо ми, діти, бачимо небезпечний предмет, піднімаємо червоний кружечок. А якщо безпечний – зелений. Будьте уважні, діти. Розпочинаємо гру. Що це за предмет? Так, це вибухонебезпечний предмет. Метелик. Який кружечок піднімемо? Так, вірно, червоний. Молодці. А це що за предмет? Ну, звичайно, це лялька. Який це предмет? Це безпечний. Який кружечок піднімемо? Вірно, зелений. А це, діти, що за предмет? Так, це міна. Який кружечок треба показати? Молодці, червоний. А це що за предмет? Вибухонебезпечний, так, це граната. Молодці, діти. І що ж це за предмет? Так, небезпечний, червоний кружечок. А це що? М'яч. Який це предмет? Це безпечний предмет, зелений кружечок покажемо. А це що таке, діти? Це патрони, це вибухонебезпечні предмети. Який кружечок покажемо? Ну, звичайно, ви молодці, покажемо червоний кружечок. Вибухонебезпечних предметів не можна ні в якому разі торкатись. Тож, щоб краще це запам'ятати, зробимо заборонний знак «Не чіпай». Ваф. Приготуйте все необхідне для роботи.
Щоб зробити заборонний знак «Не чіпай», треба взяти білий круг, скласти його навпіл, проводячи добре лінію згину, і розрізати по цій лінії. Ось так, як це роблю я.
Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись.
А тепер починаємо викладати наш знак. На велике червоне коло кладемо наші розрізані два півкола, так, щоб між ними залишилась смужка. Ось так. Тепер беремо долоньку і кладемо на одну половинку розрізаного кола. На іншій половинці протилежній викладаємо маленькі кружечки у вигляді міни від більшого зеленого до найменшого чорного. Тепер починаємо приклеювати. Спочатку беремо одну половинку нашого круга і намащуємо клеєм. Наклеюємо півколо так, щоб видно були краї червоного кола. Ось так, як це роблю я. Не забуваємо користуватись серветкою. А тепер намащуємо іншу половинку.
Ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила
І приклеюємо її так, щоб між половинками півколо утворилася смужка червона. Ось так. І добре притискаємо серветкою, прибираючи зайвий клей. Ось смужка червона в мене є. Тепер приклеюємо нашу долоньку.
Безпечним завжди крокувати. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать.
Починаємо збирати міну. На великий зелений кружечок приклеїмо менший коричневий кружечок. Ось так, як це роблю я. Не забуваємо користуватись серветкою. А тепер беремо маленький чорний кружечок і наклеюємо на серединку коричневого. Тепер можна нашу міну вже наклеювати на наш заборонний знак. Перегортаємо її білою стороною догори, намащуємо клеєм і приклеюємо на іншому боці нашого знака. Не забуваємо користуватись серветкою. Ось такий заборонний знак «Не чіпай» у мене вийшов. Буду чекати на фото ваших знаків. Бувайте!